Мене звати Іван Сергійович. Сьогодні хотів би поділитися новиною про Брянську область, ту, що ви, мабуть, уже чули цю новину про російський добровольчий корпус. Так от, те, що пройшло у цій Брянській області, це терористичний акт, виконали оці особи із російського добровольчого корпусу. Вони взяли на себе цю відповідальність. Але новина не в тому, що там якийсь пройшов терористичний акт, а в тому, що один із е, членів, так сказати, цієї російського добровольчого корпусу, Денис Капустін, є якраз родичем, племінником отих бабушек, дедушек Путіна, що я колись вам розповідав. Це неперевірена, звичайно, інформація прийшло у одному з телеграм-каналів російських. Це було, і я не можу втриматися, щоб про цю новину не е, опублікувати, так сказати, перед вами. Бо це ж виходить, ну, якщо це виявиться дійсно правдою, новина не перевірена, я ж вам кажу, із російського телеграм-каналу. Новина не перевірена зовсім мною. Я не можу її чесно перевірити, але якщо це виявиться правдою, це ж виходить, що ну, бабушки, дідусі Путіна підтримують Путіна. І одночасно їх родичі є противниками Путіна. Можливо, ну родичі це такі люди, за яких відповідати зовсім неможливо. Але все рівно я не вірю, що е, оці бабусі, дідусі Путіна можуть бути організаторами цього російського добровольчого корпусу. Але, ну, дійсно, новина така, як кажуть, сногсшибательна. І, ну, що тоді робити? Бабусі підтримують Путіна, а їх племінники воюють проти Путіна, питаються його звалити, повалити, так сказати. Ну, це таке вже філософське питання, що ну, неможливо тут щось зробити. Хоча телеграм-канали із Росії, це, можливо, це й брехня. Можливо. Ну, якщо взяти російські засоби масової інформації, то ну, не можна вірити навіть нічому. От той же Лавров, всі публічні особи говорять про те, що вони воюють проти колективного Заходу. Не проти України, а проти колективного Заходу. Це проти Америки, Германії, там, Англії, проти отих усіх. Ну я ж теж можу стверджувати, що ми, українці, воюємо не проти Росії, а проти Бурятії, П В К Вагнер, кадирівцями. Ну ніяк не проти Росії. Ми ж не стверджуємо, що ми воюємо проти країн ісламського світу, там Ірана, проти Білорусі, які допомагають росіянам там зброєю, іншими шляхами. Розумієте, яке, яке ізвращен, ну, ізвращенність є. Вони воюють десь там на горі у космосі проти колективного засобу, Заходу, а на гашетку нажимають якісь буряти, стріляють з автоматами, бігають Ч В К Вагнер. А при чому тоді тут Росія? Так що оце, що говорять ваші Лавров, Медведєв, оці Путін той же самий, виходить, що це все брехня, що вони воюють проти колективного Заходу і якраз, можливо, вони так і воюють з ними. <clears throat> Але виконувачами, розумієте, прислугу отих, що стріляють, воюють, прислугу не бачать в упор.
ну, повністю не бачать її. Але ладно, це засоби масової інформації все брешуть. Тому оце про родичів, що Денис Капустін, та й мене хвилює, що оті, оцей російський добровольчий корпус, е, отам фамилія Капустін, Огурцов, учасники оцього російського добровольчого корпусу, не хвата тільки Помідорова, розумієте? Тобто щось там, мабуть, нечисто. Але якщо взяти, ну, дійсно допустити, що це є правдою, то виходить, що оця війна принесла такий розбрат у наші сім'ї. Це ж родичам, ну, юридично немає такого, щоб можна було написати бумажку, там, я відмовляюся від кровного родства з таким-то Петром Мефодійовичем. Бо він, по переконанням, не такий, як я. Але ж кровне родство ніхто, рідню цю ніхто не відміняв. І, ну, не, мабуть, неможливо відмовитись. І що ж тоді робити оцій бабушкам і тим же племянникам, племінникам їхнім? Що їм робити із такими ріднею? Це що? Можна, звичайно, з автомата розстріляти, та й на цьому кінець. Але ж, ну, не можна таке робити. І виходить, що потрібно тільки домовлятися. І в нас же ж в Україні теж є ж такі проблеми в наших сім'ях, що один підтримує Росію, інший є радикалістом, повністю не підтримує цю Росію. І в сім'ї виходить теж розбрат. Що робити людям із-за цієї війни? Але рецепту тут нема конкретного, точного, так сказати. Мабуть, за нас повинен це все вирішить час. От я думаю, що хто переможе у цій війні, той і буде правий у таких от вопро- питаннях. А далі, мабуть, як ото в нашому гімні звучить, що згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. І запануємо, буде мир у нашій сторонці. Але треба закінчувати вже цю війну. Бо виходить, що навіть мої любимі бабушки, дідушки Путіна, виходить, що якщо їх родичі воюють проти Путіна, то я от їх критикував, там казав, що вони там обманують, брешуть. А може, це брехня во благо була, щоб він їх не помітив, а вони дійсно працюють проти нього, то треба їх, значить, підтримувати, раз воюють на нашій стороні. От таке виходить прямо, ну, філософська проблема. Як її вирішувати, я не знаю. І вам. Але все рівно, оце про родичів бабушек, дідушек Путіна, це неперевірена із телеграм-каналу з Росії, неперевірена інформація, тому е, я не можу це стверджувати, але і втриматися, щоб не опублікувати, я не можу. На цьому, мабуть, все. Думайте, гадайте самі. Ну, як завжди. Ставте лайки, підписуйтеся і бувайте здорові. Та дякую вам за увагу.